Це знов Славко, ризикну втратити якусь частину нашої аудиторії, знов говоритиму за непопулярні речі. Тому що чим все це закінчиться? Власне, тим, що Бундесрегієрунг того року дав триста шістдесят мільйонів євро на Газу, і цього року, коли все це закінчиться, дасть свої триста шістдесят мільйонів євро на Газу, і оцього всього ми, на жаль, не побачимо в реальності, оцього всього огненного дождя, падаючого із нашого Содома на їхню Гомору, ми, на жаль, не побачимо, тому що світ змінився. Ці хлопці зробили те, чого їм було потрібно. Вони показали, що в тапочках можна так от приїхати на мопедах, в тапочках і нагнуть хваленую израильскую армию. Ну, ясно, что четыре батальона с семидесятью процентами женщин личного состава — це не израильская вся армія. І питання є до тих, хто ті чотири батальйони туди поставив, а не до ізраїльської армії. Але розумієте, що років на двадцять вони фінансуванням себе забезпечили. Все, що знищили, все, що знесли, мали необережність знести, все буде відбудовано значно більшим коштом, значно більшим розмахом. Розумієте, ісламський світ отримав те, чого бажав від Гази, і він отримав картинку, що от вони можуть нагнути Ізраїль. Ясно, що ніякий Ізраїль вони не нагнули, але ж і Ізраїль їх же ж, розумієте, не, не проредить эту численность, розумієте, що вони лишаться на тому самому місці, і ті самі євроуряди будуть їм так само спонсорувати. Тому що мрію свою це вигадали, вони, вони виконали свою функцію. Газа – це Хамас, Хамас – це Газа, і їх будуть кормити ближайші двадцять лет, а чи будуть кормити нас, я не певен. Єдине, що цікаве, ставлення ісламського миру до України і до того було не найліпшим, тому що нас приймали як союзник, як сателіта США, як американського сарбаза, в принципі, котрим ми і є, на жаль, хоч самі американці за це часто забувають. Тому не варто ставитися до чого якось інакше, ніж до предвестника грядущих бед, що, ну, ви бачили всю цю кількість корисних ідіотів і в Манчестері, і в Берліні, і скрізь, і навіть у мене на сторінці є корисні ідіоти. Так що світ давно вже розділений і не єдиний. І я боюся, що і тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року Європа не мала спільної думки щодо ісламського світу. Просто тоді ісламський світ нікого не цікавив в Європі, і не було його в Європі, крім певної кількості камердинерів та музикантів, розумієте? Іліас Базна той самий.
Тепер поговоримо за російську пропаганду і події. Ви бачите, як роздилася російська пропаганда з цих подій, як вона впливає на нас, що от пакистанські снаряди будуть розриваються в стволах українських гаубиц. Розумієте, в стволах гаубиц разрывается любой, когда износ ствола идет, там срабатывает взрыватель, любой снаряд в изношенном стволе розривається. Не тільки пакистанський, і американський теж, мабуть, буде розриватися. Принаймні самих американців розривалися. Справа не в тому, а в тому, що така велика і потужна країна, як Росія, залежить від двох нищих, залежить від двох нищих, від Північної Кореї, відверто сказати, котра, звісно, достигла успіхів в, в, в первинному накопиченні юанів серед населення, але далеко не є чимось грізним і сильним. І Ірана. Вся іранська воєнна промисловість – це як воєнна промисловість України. Їхня оця сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гаубиця самохідна, до котрої українці збиралися поставляти двигун, але так і не зібралися. Це як наша Богдана, це фікція, це викачування денег із бюджету. Їхні ракети ті ж самі ракети, що наші Нептуни. Воно нібито є, а нібито і нема, розумієте? А от уламки знайти складно. Ракета є, а уламки знайти складно. Тому росіянам настільки непереливки, що вони не можуть задовільнитися тим, що три-сім тисяч снарядів на місяць, що вистрілює бідна Україна, все одно становить проблему. Росіянам так погано, що вони вірять, що від тих дев'яноста Д тридцять іранці відкрутять стволи і передадуть їх матушці Росії. Розумієте, це смішно. Це проблема в тому, що Захід уже не той в наших уявленнях, що при нормальному постачанні, оце от постачання з боку Ірану і К Н Д Р не мало б ніякого значення і сприймалося б як анекдот. Але позаяк, ну ви самі розумієте, що ми нелюбимая жена Запада, принаймні, може, ми і любимая жена Запада, але це не значить, що на нас стільки будуть витрачати, як ми хочемо. Розумієте, це ж все-таки ми ж, да, ми ж. Да, ми українська жена, но мужа у нас, да, не українець, не матріархат. Тому не дуже нам наші муж'я західні забезпечуватимуть нас. Отака от ситуація. І те, що ви вірите, продовжуєте вірити в допомогу Ірана, в допомогу К Н Д Р, ясно, що вона є, ясно, що вона буде. Бо кому ж іще допомагати Росії? Хто ж іще їм бідолашним допоможе? Але це має значення лише в обличчі нерішучості і слабкості Заходу. І хотів я трохи ще вас здивувати, не дуже Зв'язано. До чому це має значення для самих росіян? Це прорыв, все тот же прорыв империалистического окружения. Вот что нам привезли иракский снаряд, нам привезли корейскую ракету. Це все тот же прорыв империалистического окружения. Вони все так же живуть в світі пропаганди, де слід проривати імперіалістичне окруження. І остання думка, яку я хотів би для, з вами поділитися. Коли соціалісти приходили до власті, вони починали з того, що обкладали податками буржуазію. А зараз кожний, хто працює, от як задовільнити інтереси ісламського миру, як задовільнити інтереси біженців, як задовільнити інтересу оцього Хамаса і Гази, і Гази і Хамаса, всіх, от хто був ніким, тот став повсюду. Треба до кожного пролетаря, до кожного, хто ще працює, ставитися як до буржуазії. Треба його обкладати податками. І його податками обкладають, бо ці от вільні люди, наші знайомі люди, люди свободних професій, які тут ніколи нічого не платили, перше, з чим вони стикнулися на Заході, коли виїхали, що надо платить, що или жить на пособие, или к тебе будуть относиться как Ленин к буржуазии. Заставить платити. Це настільки здивувало. Але ви знаєте, тих, хто платив податки тут, я бачу, що не дивує платити податки там. Отакий оцей світ, діалектичний світ постінформації. От раніше ми жаждали інформації, я пам'ятаю, як ми жаждали інформацію, а зараз інформація сприймається як інформаційний шум. Вона заважає. От подивіться, що всі ці безконечні излияния індуської любві і пакистанської ненависті к Ізраїлю, вони перешкоджають, вони працюють так само, як цензура, вони перешкоджають нашому доступу до тої інформації, що нас цікавить. І коли вже сам папа говорить за необхідність карати інакомислящих, тих, хто не вірить в потепління, то що можна сказати, на щастя, людина ніяк не змінилася. Папа знов говорить за гоніння на єретиків, на щастя, він не має влади, щоб спалити хоч одного з отрицателя потепління і тим самим збільшити це саме потеп... і тим самим збільшити озонову диру над Антарктикою. Я припиняю, йду смажити картоплю. Бай, лайкайте, підтримуйте, хочете, поширюйте.